Тут я хочу знову повернутися до висловлювань Євгена Глібовицького.
Як би ви радили нам усім, хто цим займається, говорити про російську культуру?
Cancel Russia в перекладі е, академічною мовою чи в перекладі е, політичною мовою на Заході означає, що десятки тисяч кар'єр, які були зроблені на вивченні Росії, російськості, російської культури і так далі, тепер мають бути припинені. І, відповідно, да, нам це подобається, це не подобається власникам цих кар'єр. І, відповідно, вони створили дуже потужну систему опору цьому, використовуючи весь свій соціальний капітал, використовуючи весь свій, свої впливи і так далі, і так далі. І, відповідно, мені здається, що те, що нам важливо, нам важливо розуміти, що нам не битву треба виграти, нам війну треба виграти. Якщо ми хочемо виграти війну, нам важливо не так, щоб ми закенселили Росію, я не впевнений, наскільки це взагалі досяжно чи реально. Мені здається, важливо, щоб вивчали Україну. Нам важливі україністики по світових університетах, нам важливі українські студії по світових університетах, тому що нам важливо, щоб так само були десятки тисяч фахівців в світі, які вивчають Україну, які розмовляють українською мовою, які читають українську літературу і можуть розуміти то, яким чином ми працюємо, і не будуть е, дивитися на нас отою оптикою, з чого ми починали, що Київ за три дні. І, відповідно, це означає, що нам це треба створити.
Всього лиш навсього. Але, тим не менше, у мене, до речі, дуже... До речі, я насправді от оце монтувала сьогодні і дивилася сьогодні цю розмову, але насправді я з цього приводу думала декілька днів тому про інше. Я вам у понеділок цитувала лекцію від Тімоті Снайдера, і сьогодні я про це вам не буду розповідати, але я дедалі активніше моніторю, що ж там відбувається у світі, як коментують якісь події англійською мовою стосовно України, хто знімає який контент, хто пише які роботи, і Україна привертає все більше і більше уваги, особливо такими зухвалими спецопераціями, коли нас починають досліджувати і намагатися зрозуміти, о, так це ж, це ж щось інше, і воно якесь інше, і його цікаво досліджувати. І насправді у мене дуже оптимістичний погляд на майбутнє, тому що, по-перше, дійсно, світова спільнота всіх тих людей, які е, на слав'яніс, славістиці, на славістиці вивчали винятково руський мір і ігнорували все інше, занурюючись в найменші мандавошки в трусах у Достоєвського, вони е, заробили собі величезний капітал і хочуть за цей капітал триматися. І саме тому вони так сильно цьому протистоять. Це е, має підґрунтя як фінансове, поки Росія до сих пір існує і має багато грошей, так і взагалі бажання залишатися значимим у просторі. А кенсел російської культури передбачає відсутність значимості. Тим не менш, це історія про вимирання, тому що Російське, ну, крім психіатрії, я думаю, психіатрія буде цим займатися. Російське насправді буде виходити на маргінез, а українське, зокрема, українські інтелектуали, які говорили все те, до чого світ зараз буде доходити, і ми зможемо повертатися і пропонувати їм ті тексти, які були написані і сто років тому, і п'ятдесят років тому, і наголошувати на тому, як типу українці комунікували зі світом, а світ не готовий їх був почути. Все це буде виходити на поверхню. І дедалі більше гравців, як Енн Еплбом, як Тімоті Снайдер, які Бернар Анрі Леві написав статтю нещодавно, чому Україна переможе у цій війні, чи Україна переможе у цій війні. Ну, якось так, Україна, здається, переможе у цій війні. Одним словом, інтелектуали потрошки починають занурюватися в тему України і займатися нею з великим ентузіазмом, тому що вони розуміють, що вони виходять на щось велике, що буде, ну, на, вони дивляться на схід сонця, який, яке тільки зараз буде виходити в повню, і вони мають можливість бути от під час того сходу і е, долучитися до становлення чогось дуже великого і почати його вивчати з самих от з тих моментів, коли, ну, я розумію, що вивчати українське можна було вже давно, але багато інтелектуалів е, в цей бік е, вже усвідомлює це. І е, паралельно, наприклад, є інформаційний простір. І в цьому інформаційному просторі е, немає у мене скрінів, але розкажу там, наприклад, в Твіттері я побачила пост якогось е, юзера, який написав, що у нього є аккаунт в Твіттері, який він завів просто для того, щоб заходити і дивитися, що пропонує Твіттер, якщо ти не ведеш ніякої активності, якщо у тебе цей аккаунт просто, ну, типу, на якомусь там ноутбу, комп'ютері, без пошуку, ти нічого не шукаєш, ти просто заходиш і дивишся, що тобі пропонує голій сторінці, у якої немає ні підписок, нічого, що пропонує тобі Твіттер. І він каже, я нещодавно почав помічати, що вперше за взагалі весь час цього існування мого аккаунту мені почали пропонувати історію успіху України. І він такий, і це типу вау. Ну, типу, я побачив, що починають пропонувати історію успіху України, а ми зараз бачимо, як Ілон Маск просто а, на пси сходить з приводу Трампа і вже кидається на нього. І я вже, чесно кажучи, хочу на наступну стадію. З Ілоном Маском було все зрозуміло, а я вже хочу на наступну стадію, коли а, Трамп буде те ж саме робити на адресу Путіна, тому що це все одно скоро відбудеться. І от е, ми бачимо, що переформатовується потрошку е, простір, особливо якщо його не регулюють, ну, точніше, якщо його починають регулювати в інший бік. А, а багато хто розуміє, що треба регулювати в бік України, і російського бабла заходить все менше і менше. А як тільки російське бабло взагалі вийде з рівняння, то Україна просто переможе. Бо ми у чесній битві завжди перемагали, а через російські оці мутки не, не, не мали таких виграшних позицій. І з того, що я бачу по простору, з того, що я бачу з, про різних гравців, про якісь маленьких блогерів, якихось а, професорів о, коледжів британських, американських, французьких, які записують відео а, про Україну, про те, там, ну, наприклад, на Теді вийшла Єн Бремер, здається, розповідав, чому спецоперація України така видатна. Там, ну, тобто ти заходиш і тобі прямо сиплеться, сиплеться величезне число контенту про те, чому Україна офігенна. І е, цього контенту стає дедалі більше, і його роблять незалежні гравці, які усвідомлюють, що вони можуть приєднатися до становлення чогось дуже великого і дуже значного, тому що вони вже бачать здобутки України і чим ми визначні. І а, на книжковому арсеналі серед інших спікерів був а, Максим Буткевич, але я хочу процитувати його а, спілкування не з книжкового арсеналу, а спілкування з Тетяною Трощинською на а, українському, на каналі Українського кризового медіа-центру, тому що Максим Буткевич якраз ділиться своїм досвідом того, як медіапростір, як медіаландшафт в Європі змінюється, і що ця зміна відбулася у лютому. Зараз він пояснить, <laughs> чому ця зміна відбулася у лютому. І цей проєкт «Кава з Трощинською», він теж завжди цікавий, класний, мало переглядів, просто безсоромно мало переглядів. Хочу процитувати уривок розмови звідти, можливо, ви підете подивитися ще цей проєкт.
З медіа ситуацією, мені здається, трошки інакше. І вона почала змінюватися, зокрема, від середини лютого цього року, після сумновідомої Мюнхенської безпекової конференції, на якій я був. От, я, звісно, не був на основних подіях, тому що хто ж мене туди допустить. Я був на side events, на тих, які відбувалися в громадському секторі подіях, але загальну атмосферу конференції було відчутно дуже добре всюди. І почасти це була ситуація шоку для людей з Євросоюзу, коли вони раптом зрозуміли, що все змінилося, і треба якось давати собі раду з новою реальністю.
Ну, давайте так, не дипломатично. Це був чарівний копняк з-за океану, причому дуже сильний, який е, дещо змінив перспективу у багатьох людей сприйняття того, що відбувається у багатьох людей в Євросоюзі. І по тому стало легше і корисніше спілкуватися з багатьма з них, включно з політиками, включно з непублічними зустрічами, коли раптом я міг від європейського політика почути особисто те, що раніше я намагався їм сказати, і було відчуття, що вони не дуже чують.
Воно їм стало раптом цікаво.
А не просто цікаво, я почав чути слова на кшталт, ну я беру крайній випадок, але я справді це чув. Ви нам подарували три роки, щоб ми зрозуміли, що відбувається, і зібралися. А ми змарнували цей час.
Ці три цей час.
Насправді ви подарували нам одинадцять років.
Років, це правда.
І ви це зробили, а ми не оцінили це. Вибачте, будь ласка, але ми зараз спробуємо.
Подивимося, як вони спробують. І я бачу, що ви пишете про канал Навальний. Ви знаєте, знову ж таки, я більше вірю в низинні ініціативи на великому ентузіазмі, типу Кейліна Робертсона. І, і насправді, якби було в мене більше часу, я б розповіла вам ще про декілька прикладів останніх, які мені дуже сподобалися. Я просто не структурувала для себе розмову, тому я там трошечки вам наріжу, і ви подивитеся, як поодинокі блогери, а їх стає дедалі більше і більше, насправді, чим більше ти досліджуєш ринок, тим на більше число людей ти виходиш, які відстоюють Україну. І через те, що це ініціативи на ентузіазмі, захоплені українцями, це працює набагато краще, ніж штучний продукт, в якому униле Навальне себе так ніяк і не продасть. Тому що, ну, мертвонароджене не здатно стати живим. А отже, ви тільки що послухали короткий уривок з відео, яке ви можете знайти за заголовком «Кава з Трощинською. Інформаційна війна Росії в українському тилу», Максим Буткевич. А ще хочу порекомендувати, але це відео я не бачила, але тим не менш на Лізі мені подобаються всякі дискусії, там, там теж можна надзьобати цікавих ідей. Дискусія з приводу того, як комунікувати наше зі світом і бути в цьому ефективними. Там три спікерки, дві спікерки і один спікер, ну, знову ж таки, Максим Буткевич, Ірина Цілик і <laughs> наша Олександра Матвійчук, все, всі згадала. Вони говорять якраз про те, як спілкуватися зі світом про Україну. І там теж можна щось підслухати, якісь ідеї, хоча я ще не дивилася етер, просто для себе така, о, треба порекомендувати, бо в тему.
Не треба плутати крик жертви із внеском в інтелектуальну дискусію.
А ви ще хочете воювати? Я казав, що ми взагалі колись хотіли воювати?
Коли я дивлюсь на от моїх там колег західноєвропейських з таким ніби «О, sweet summer children, що ви знаєте про життя, про війну, взагалі про людські страждання».
У мене не завдання загнати їх в зону тривоги, щоб вони при слові «Україна» казали: ні, це настільки жахливо, що ми просто не хочемо про це більше чути.
Питання не в тому, що ми хочемо, питання в тому, що ми хочемо існувати. Навіть якщо ви проти, нам все одно, нам плювати.
Є місце, коли ти можеш проявити емоції, але є завдання, яке переді мною стоїть, і ти маєш розуміти, тобто, як його найкраще виконати.
І оця думка, що я створила певне все-таки художнє висловлювання, яке змусило якусь конкретну людину з Сицилії приїхати і захищати мою країну, воно мені досі не дає спокою.